Вітаю вас на уроці математики в 4 класі. Тема уроку – ділення круглих багатоцифрових чисел на розрядні. Мета нашого уроку – ознайомитися з діленням круглих багатоцифрових чисел на розрядні, навчитися обчислювати вирази, удосконалювати навички розв'язувати задачі на зустрічний рух, розвивати логічне мислення, пам'ять. Хвилинка каліграфії. Запишіть каліграфічне число. Чому дорівнює 1 п'ята від числа 25? Правильно, це 5. Відкрийте зошити і запишіть рядок цифри 5. Почнемо нашу роботу з математичного диктанту. Вам треба буде записати лише тільки відповіді. Запишіть число, яке у 6 разів менше, ніж 420. Запишіть частку чисел 240 і 4. Дізнайтесь, у скільки разів 320 більше 8. Запишіть число, що складається з двох десятків і трьох одиниць. Запиши число, що складається із 20 десятків і 3 одиниць. Продовжуємо наш диктант. На яке число слід поділити число 5, щоб отримати 1? Яке число менше 9 можна поділити на 6 без остачі? Зменшить 21 в 3 рази.
Тепер зробимо перевірку. Перша відповідь 70. Далі 60. Продовжуємо. 40, 23, 203, 5, 6, 7. Впевнена, ви впорались із цим диктантом. А зараз записуємо вирази і обчислюємо вирази самостійно. Поставте відео на паузу. Якщо ви готові, то ми можемо перевірити. Число 1800 поділити на 300 дорівнює 6. 4500 зменшити у 500 разів, дістанемо число 9. Ділене 4000, дільник 800, частка дорівнює 5. Число 2100 поділити на 700, дістанемо число 3. Коли 45 тисяч зменшимо у 5 тисяч разів, то отримаємо число 9. 18 тисяч поділити на 3 тисячі, дістанемо число 6. Впевнена, ви впорались з цим завданням. Розглянемо обчислення виразів. Нам треба поділити 37 500 на 500. Визначаємо перше неповне ділене. Це число 3750. В частці буде дві цифри. Визначаємо числа підказки 37 і 5. 37 поділити на 5 дорівнює 7. 7 помножити на 500 – це буде 3500. Остача 250. Зносимо 0. Друге неповне ділене 2500. 2500 поділити на 500 дорівнює 5. Тому що 5 помножити на 500 – це буде 2500. Другий вираз. 52 200 треба поділити на 600. Перше неповне ділене 5220. І саме тому в частці у нас дві цифри.
Визначаємо числа підказки. 52 і 6. 52 поділити на 6 дорівнює 8. Перевіряємо. 600 помножити на 8 дорівнює 4800. Остача 420. Зносимо 0. Друге неповне ділене 4200. 4200 поділити на 600 дорівнює 7. Наступний вираз. 576 тисяч треба поділити на 8 тисяч. Визначаємо перше неповне ділене. Це число 57 600. В частці буде дві цифри. Числа підказки 57 і 8. 57 поділити на 8 дорівнює 7. Перевіряємо. 7 помножити на 8 тисяч – це 56 тисяч. Остача 1600. Зносимо 0. Друге неповне ділене 16 тисяч. 16 тисяч поділити на 8 тисяч дорівнює 2. Тому що при множенні 2 на 8 тисяч дорівнює 16 тисяч. Але розглянемо інший спосіб обчислення. При діленні круглого багатоцифрового числа на розрядне число ми можемо кожне число представити у вигляді добутку. 37 500 ми можемо представити як 375 помножити на 100. 500 як добуток чисел 5 і 100. Зручно. 375 поділити на 5 і помножити на частку чисел 100 і 100. 375 поділити на 5 дорівнює 75, а 100 поділити на 100 дорівнює 1. 75 помножити на 1 – це буде 75. Цей спосіб ми можемо використовувати при діленні круглих чисел. Зверніть увагу, що при діленні круглого числа на розрядне число нам достатньо прибрати однакову кількість нулів в кожному числі. Запам'ятайте, щоб поділити одне кругле число на інше кругле число, достатньо відкинути в діленому і в дільнику однакову кількість нулів. Обчислимо разом. 58 800 нам треба поділити на 700. Перший крок. Прибираємо однакову кількість нулів. Тепер нам достатньо 588 поділити на 7. Перше неповне ділене. Це 58. Означає, в частці буде дві цифри. 58 поділити на 7 буде 8.
Знаходимо остачу 7 на 8 – 56, і остача буде 2. Зносимо 8. Друге неповне ділене – 28. 28 поділити на 7 – це 4. Перевіряємо. 7 на 4 – 28. Відповідь 84. 53 400 поділити на 300. Перший крок. Прибираємо однакову кількість нулів. Перше неповне ділене – це 5. Це означає, що в частці буде 3 цифри. 5 поділити на 3 дорівнює 1, тому що 1 на 3 – це буде 3, і остача 2. Зносимо 3. Друге неповне ділене – 23. 23 поділити на 3 ми можемо взяти 7 разів. Перевіряємо. 7 на 3 – 21. Остача 2. Зносимо 4. Третє неповне ділене – це число 24. 24 поділити на 3 дорівнює 8. Перевіряємо. 8 помножити на 3 дорівнює 24. При необхідності поставте відео на паузу і перегляньте спосіб обчислення. Продовжуємо. Наступний вираз. 20 700 поділити на 300. Перший крок. Прибираємо однакову кількість нулів. Перше неповне ділене – це число 20. Означає, що в частці буде дві цифри. 20 поділити на 3 ми можемо взяти 6 разів, тому що 6 на 3 – це 18, і остача буде 2. Зносимо 7. Друге неповне ділене – 27. 27 поділити на 3 дорівнює 9, тому що 3 на 9 – 27, і означає, що ділення виконане правильно. Відповідь 69. 31 500 поділити на 500. Перший крок. Прибираємо однакову кількість нулів. Перше неповне ділене – це 31. Це означає, що в частці буде дві цифри. 31 поділити на 5 дорівнює 6, тому що 6 на 5 – це 30, і остача 1. Зносимо 5. Друге неповне ділене – 15. 15 поділити на 5 – 3, тому що 3 на 5 – 15. Відповідь 63. При необхідності постав відео на паузу і перевір обчислення. Продовжуємо обчислення. 217 700 поділити на 700.
Прибираємо однакову кількість нулів. Перше неповне ділене – це число 21. В частці буде 3 цифри. 21 поділити на 7 дорівнює 3. Перевіряємо. 7 на 3 – 21. Зносимо 7. 7 поділити на 7 – 1. Перевіряємо. 1 на 7 – це 7. Знову зносимо 7. 7 поділити на 7 – це 1. 1 помножити на 7 буде 7. Отримали число 311. 734 500 поділити на 500. Перший крок. Прибираємо однакову кількість нулів. Визначаємо перше неповне ділене – це число 7. В частці буде 4 цифри. 7 поділити на 5 дорівнює 1. Перевіряємо. 1 помножити на 5 – це 5. Остача 2. Зносимо 3. 23 поділити на 5 ми можемо взяти по 5 4 рази. 4 помножити на 5 – це 20. Остача 3. Зносимо 4. Третє неповне ділене – це 34. 34 поділити на 5 ми можемо взяти 6 разів, тому що 6 на 5 – це 30. Остача 4 і зносимо 5. 45 поділити на 5 дорівнює 9, тому що 9 на 5 – це 45. Отримали відповідь 1469. При необхідності постав відео на паузу і перевір обчислення. А зараз попрацюйте самостійно і перевірте себе. Поставте відео на паузу. Перевіряємо. 56 700 поділити на 90 дорівнює 630. 567 200 поділити на 400 дорівнює 1418. 145 800 поділити на 600 дорівнює 243. Число 8605 збільшити на частку чисел 84 700 дорівнює 8725.
15 110 збільшити на частку чисел 80 100 і 900 зменшене на 8604. Звіряємо результат, і це 6595. Добуток чисел 1278,8 зменшити на частку чисел 7850 і зменшити на 6904. Отримаємо число 3164. Впевнена, у вас все вийшло. Продовжуємо нашу роботу. Вам пропонується розв'язати задачу, склавши вираз. З двох міст одночасно назустріч одна одній вийшли дві групи лижників. Перша група рухалась зі швидкістю 18 км на годину, а друга зі швидкістю 13 км на годину. Через 5 годин вони зустрілися. Яка відстань між містами? Поставте відео на паузу, перечитайте ще раз умову задачі і накресліть схему до цієї задачі. Перевіряємо. Швидкість однієї групи 11 км на годину, швидкість другої групи 13 км на годину, час, через який вони зустрілися, 5 годин. Треба знайти відстань між містами. Звірте вашу умову задачі. Для цього поставте відео на паузу. Записуємо розв'язання. Щоб скласти вираз, треба спочатку дізнатися, яка ж була швидкість зближення цих груп. А потім, щоб дістати відстань, ми маємо швидкість помножити на час. Поставте відео на паузу і складіть відповідний вираз.
Звіряємо. Суму чисел 11 і 13 треба помножити на 5. Сума чисел 11 і 13 – це швидкість зближення груп. Коли ми множимо на 5, ми дізнаємося, яку відстань вони пройшли за 5 годин. 11 і 13 дорівнює 24. Треба 24 помножити на 5. Для легкості обчислення ми 24 розкладаємо на суму розрядних доданків 24. 20 помножити на 5 дорівнює 100, 4 помножити на 5 – 20. Разом 120 кілометрів. Поставте відео на паузу і запишіть відповідь. Перевіряємо. Відповідь. Відстань між містами 120 кілометрів. Продовжуємо нашу роботу. Розв'яжемо ще одну задачу. Вам треба буде порівняти її розв'язання з попередньою задачею, подумати, як ускладнили задачу, а потім розв'язати її. Із двох пунктів одночасно назустріч один одному виїхали автомобіль, рухаючись зі швидкістю 66 км на годину, і велосипедист, рухаючись зі швидкістю 18 км на годину. Через 3 години відстань між ними становила 46 км. Вам треба знайти відстань між двома пунктами. Поставте відео на паузу і накресліть схему до умови задачі. Перевіряємо. Одночасно із двох пунктів назустріч один одному виїхав автомобіль зі швидкістю 66 км на годину, велосипедист зі швидкістю 18 км на годину. Через 3 години відстань між ними становить 46 км. Знайдіть відстань між двома пунктами. Поставте відео на паузу, звірте умову і розв'яжіть задачу самостійно. Перевіряємо. Першою дією треба 66 збільшити на 18 і отримали ми число 84 кілометри. Це дізналися, на скільки кілометрів зближуються за годину транспортні засоби. Другою дією ми 84 помножили на 3 і дізналися, що за 3 години Автомобіль і велосипедист проїхали разом 252 кілометри. А щоб дізнатися відстань між двома пунктами, нам треба до числа 252 додати 46. Поставте відео на паузу і запишіть відповідь. Перевіряємо. Відповідь. Відстань між двома пунктами 298 кілометрів. А тепер вашій увазі задача геометрична. Два кола мають спільний центр в точці О. Діаметр більшого кола дорівнює 16 см, а меншого 10 см. Треба дізнатися, яка довжина відрізку АС. Поставте відео на паузу, розгляньте креслення, прочитайте ще раз умову задачі, поміркуйте, нагадайте, що таке діаметр, що таке радіус. Перевіряємо. Для того, щоб дізнатися, чому дорівнює довжина відрізку АС, ми маємо від довжини відрізку ОА відняти довжину відрізку ОС. Перший крок. Нам треба дізнатися, чому дорівнює радіус більшого кола. Для цього нам треба довжину відрізку АБ, діаметр кола, поділити на 2, це 16 поділити на 2, дорівнює 8 см. Відрізок ОА – це радіус більшого кола. Другий крок. Дізнаємось про радіус меншого кола. Нам треба відрізок СК поділити на 2. 10 ділимо на 2 дорівнює 5 см. Довжина відрізку ОС дорівнює 5 см. Це радіус меншого кола. Щоб дати відповідь на запитання, нам треба від довжини відрізку ОА відняти довжину відрізку ОС.
Від 8 відняти 5 дорівнює 3 см. Це довжина відрізку АС. Поставте відео на паузу. Ще раз перегляньте креслення, зрівняйте з обчисленням і розв'язанням. А для того, щоб вдосконалити своє уміння розв'язувати вирази і задачі, в підручнику на сторінці 71 спробуйте розв'язати номери 333 і 334. Підведемо підсумок нашого уроку. Спробуйте оцінити свою роботу і собі дати відповідь на запитання. Що нового ви сьогодні дізнались? Чого ви навчилися на цьому уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме було важко на цьому уроці? Що найбільше вас вразило чи здивувало на цьому уроці? Впевнена, що ви змогли гарно потренуватися і у вас все вийшло. Бажаю вам успіху у подальшому навчанні!